Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні, двадцять шостого січня, в музеї сучасного українського мистецтва Корсаків відкрилась виставка робіт студентів кафедри графічного дизайну Львівської національної академії мистецтв, і, яка називається «Естамп».
Вітаю всіх на чудовому проєкті «Естамп». Я хочу розказати трішечки перед історією. Ми були у Львові, бачили проєкт у Львові. Ми просто закохалися у цей проєкт, і нам натрапив по дорозі Ігор Кожан, і ми попросили цей проєкт, бо ми вирішили, що ми мусимо цей проєкт показати лучанам і гостям міста, тому що не кожен в той, в той час попав до Львова і побачив такий проєкт, і все-таки нам здалося, що якось графіка якось недооцінена, і треба людям все-таки показати більше якісної графіки, навчити їх читати графіку, і щоб наші лучани і гості міста закохалися в цю графіку. Надзвичайно мені сподобалися слова Богдана Пікулицького, який куратор проєкту, на превеликий жаль, що за станом здоров'я, що не зміг приїхати, ми були дуже раді його бачити. І він сказав, що живопис, як ми всі любимо живопис, що це роман, а графіка – це новела. І знаєте, думаючи про це, хто поціновувач новел, новела – це такий короткий прозовий твір на таку тему, яка дуже хвилює автора новели, з дуже динамічним перебігом і неочікуваним закінченням. І я от думала саме про графіку, саме про естамп, бо проєкт називається «Естамп», що воно дуже збігається, тому що е, кожен автор, він вибирає для себе тему, так що тема була довільна, тобто тема надзвичайно його хвилює. Після цього він робить масу маніпуляцій, щоб це у нього вийшло, і там треба і багато засобів для того всього, і, і, і знаєте, приловчитися, щоб все вийшло. І він ніколи не знає, чим воно все-таки закінчиться, і це очікування першого, першого зразку. Я уявляю собі, як кожен з авторів може сказати, все-таки він собі уявляє десь, як воно би приблизно мало бути, але все ж таки воно потім виявляється, можливо, навіть і, і ще краще, ніж уявлялося, і так далі. Тобто надзвичайно цікаво. А так для себе, то що як ти ну, мусиш уже розбиратися в графіці, я от зрозуміла, що тут треба зрозуміти, що, що, що таке естамп, це відбиток. Можливо, можливо, вже хтось глибоко знає, так як наші пани викладачі Академії, Львівської національної академії мистецтва, але потрібна матриця і потрібний станок, який прес, В яку, в якій вкладається матриця. Звичайно, потрібен папір спеціальний або інша тканина, може бути шовк, робляться відбитки. Для цього потрібні різці, там суха голка, спеціальні кислоти використовуються, маса-маса засобів для цього. Ну і сам, сама матриця з дуже багатьох матеріалів виготовляється. Тобто це може бути лінолеум, це може бути метал, оргскло, ну, дерево, все, все що завгодно. І, і, звичайно, друкарська фарба. Ну, маса засобів і маса методів.
Тут представлені роботи студентів за різні роки навчання, керівником яких був Богдан Пікулицький. На жаль, він сьогодні не був присутній, але про виставку розповіли викладачі академії та розповіли про сам естамп, та як добирались роботи, і про роботу Пікулицького з його студентами.
Розкажу історію, чому взагалі це все тут і з чого, з чого це все почалося. Ви дуже гарно сказали про те, що графіка – це про лінію, графіка – це про технологію, графіка – це про майстерність, але графіка, як і будь-яке інше мистецтво, це про людей. І дуже важливо, які люди насправді стоять за тим, що ми сьогодні тут з вами маємо можливість бачити. І почалося це все, тут є коротенька анотація слова пана Богдана Пікулицького, в дев'яносто четвертому році, коли в Львівській національній академії мистецтв створили кафедру графічного дизайну, вона називалась промислової графіки, тоді до кінця не знали, що як це назвати. І першим завідувачем був Богдан Сорока. Роботи Богдана Сороки – це такий абсолютно легендарна людина, неймовірно харизматичний нонконформіст, який йшов завжди всупереч будь-яким, будь-якій системі, будь-яким стереотипам чи кліше. Його роботи тут дуже гарно представлені на експозиції.
Ви можете побачити на першому поверсі по лівій стороні.
Так, я рекомендую оглянути, тому що саме його ідея, саме його дух, саме його харизма, вона була в основі того всього, на чому була збудована ця кафедра. І він, як графік, намагався зібрати навколо себе однодумців, людей, які також могли ставити під сумніви якісь, якісь речі, так, критично дивитися на світ, критично дивитися на себе і своє місце в цьому світі. І так, на кафедрі у нас зібралося багато дуже таких важливих, скажімо так, людей, серед яких також Богдан Пікулицький, який є куратором, таким ідеологом, натхненником, багаторічним, це не є тільки зараз результат, таким багаторічним фактично педагогом, учні якого тут, тут, до речі, ну, також ми з вами теж є учнями пана Богдана, і це все робота його учнів тут представлені. Пан Богдан Пікулицький, дуже такий аристократичний, інтелігентний художник-графік, ілюстратор, який також вміє мислити широко, вміє бачити в кожному студенті щось, що є для нього особливим, і знати, як з цим, знає, як з цим працювати. І по цих роботах це дуже гарно е, помітно. Отже, графіка і е, оці ручні техніки, незважаючи на те, що це кафедра графічного дизайну і комп'ютери, так, ці цифрові технології, звичайно, ну, очевидно, інакше воно не працює. Але дуже важлива частина, оця, власне, вміння створити роботу руками, вона важлива чому? Вона важлива тому, що е, якщо ми говоримо про те, чим людина може протистояти, не знаю, технологіям, так, якщо повинна взагалі, то власне тим, що робить людину недосконалою, тим, що робить нас людьми. І графіка, естамп, вона якраз дуже є гарним відображенням того. Кожен відбиток інакший. Не можна зробити два однакових відбитки, кожен відбиток живе якоюсь своєю історією, якоюсь своєю душою. Тому графіка і естамп, вона є дуже важливою частиною загалом навчального процесу а, і навчання дизайнерів, які потім, можливо, з цим і не працюють. І якщо вже говорити далі про людей, то тут представлено дуже багато людей. Це люди різних років народження. Але що дуже важливо, що ці люди, коли робили ці роботи, переважна більшість, не всі, але переважна більшість цих робіт, вони були студентами. Вони були студентами, і їм було, ну, там, не знаю, вісімнадцять-двадцять років. Тобто це виставка переважно робіт людей, яким вісімнадцять-двадцять років, за невеликими е, винятками. І це дуже цікавий вік. Це вік, коли людина вже з одного боку відчуває, що вона доросла, що вона вже має що сказати і може рефлексувати на світ в якийсь свій спосіб, а з іншого боку це ще все попереду. І історія кожної людини тут своя, і вони є дуже різні. І дивлячись на ці роботи, я просто згадую цих студентів, коли вони були студентами, а зараз вони вже далеко не студенти, і хто вони тепер. Тут є, наприклад, робота, от я дивлюсь ці сорочечки, Олександр Топольницький. Він є засновником і керівником одної з найбільших і найпотужніших дизайнерських агенцій в Україні зараз. А це його сорочечки, студентська робота на третьому курсі. Я пам'ятаю, як її е, робив разом з паном Богданом. А, або е, Євгенія Тинна, от її фантастичні лінорити, яка є зараз в Польщі шрифтовою дизайнеркою, вона займається шрифтовим дизайном, вона, ну, одна з найкращих дизайнерів в Польщі, тому що вона продовжила навчання в Польщі, ну і, звичайно, її далі там вже вона збудувала свою кар'єру. Або робота Андрія Гудими, який е, загинув, захищаючи Україну в лавах зе ес у цього року. І він її робив також, коли був нашим студентом, і це для нас велика честь. І тут є дуже багато таких історій, кожна з цих історій про якісь, про, про, про різних людей. Є люди, які взагалі не займаються графікою, не займаються дизайном. Але в цей момент їм всім було вісімнадцять-двадцять років, вони уявляли якось своє життя, вони уявляли якось себе в цьому житті. І ця виставка, вона дуже цінна і дуже цікава, власне, тим, як ці люди в цей момент бачили себе, свій світ, і потім, що далі з ними відбулося. Ну, тут ми не можемо цього знати, але це такий зріз просто цього віку, і цих емоцій, і цього настрою.
Я в Естампі була не найкращою студенткою, я взагалі займаюся фотографією.
Я думаю, вчитель вибирав роботи і зберігав ті, що йому сподобалися.
Так, власне, да.
Роботи, роботи для нього були цінні.
Але отут в тому і дуже ця техніка роботи пана Богдана. От тут мої оці діти баба, що внизу, і він завжди там, ну давай, ну ти можеш. Ти плачеш над тим, ти не можеш, він, ну давай. І такий, покажи, що в тебе в блокноті. Ти гортаєш, він, о, оце бери, оце бери, і це зроби великим таким форматом. І е, дуже завжди характерно від викладача, якщо зібрати роботу за роки, видно його руку. Тут насправді взагалі не видно однієї руки, а це є викладач один, і він це все збирав собі. І в тому його особливість Пікулицького, що він не вказує сам, як він творить, бо його роботи взагалі інакші від цього всього. Він бере, вичіплює твою особливість і тебе в тому підштовхує. І він дуже багато в цьому й дає. І от завдяки тому, що він це давав, він такий, о, це файно, забрав, оце ми можемо це побачити, і оце завдяки йому, і, і завдяки вам.
Сьогодні в музеї людно, багато людей зібрались на відкриття, насолоджуються спогляданням робіт. Робіт представлено дуже багато студентів академії, які були зібрані протягом кількох років. Наприклад, ось ця робота дві тисячі чотирнадцятого року представляє сім смертних гріхів авторки Соломії Мозель. Тут в арці дві роботи представлені Владислава Холодного «Ти і я», ліногравюра дві тисячі п'ятнадцятого року, яка складається з двох частин, присвячена темі закоханих. Робота Валерії Ліхачової «Татуювання» дві тисячі шістнадцятого року. А тут у нас робота Андрія Лебедєва, Катерина, роботи Тетяни Шепеть, Тетяни Охтень та Люди Сущення.